двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медичного працівника. З нагоди професійного свята було проведено урочисті заходи у міській лікарні та у міському палаці культури. На території лікарні було відкрито пам'ятний знак.
Я хотів би сказати, що це в честь свята від мене, від мого сина, який тут працює, від моєї сім'ї. Це для колективу, для лікарні.
На пам'ятнику викарбовано історію закладу. Там вказано, що будівництво лікарні почалось у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а через сто років вона вже була визнана кластерним закладом північної частини Житомирської області. У дві тисячі двадцять п'ятому продовжується стрімкий розвиток лікарні з добудовою восьмиповерхового корпусу. Про це написано на пам'ятнику, про це також згадав у своїй промові Сергій Ковердун та поділився іншими планами щодо розвитку лікарні.
Ми от зараз до середини серпня завершуємо наркологічне відділення, де, до речі, відкриємо і психіатричне відділення за кошти міської ради. Ми розпочали і до середини вересня завершимо дитяче відділення, також перший внесок, мільйон триста, це був, були кошти міської ради. Сьогодні ми буквально через неділю розпочинаємо будівництво приміщення під М Р Т. Перший внесок – це також кошти міської ради.
Втім, головна тема всіх виступів цього дня – слова вдячності та вітання. Це свято лікарів, медсестер, фельдшерів, лаборантів та представників інших професій, які працюють у медичних закладах. Багаточисельні грамоти були вручені як заслуженим та відомим професіоналам своєї справи, так і молодим, які вже встигли зарекомендувати себе. Грамоти і подяки отримували від генерального директора лікарні, міського голови Коростеня Володимира Москаленка, першої заступниці голови Коростенської ер ве а Лариси Хоречко, голови Асоціації ради керівників Руслана Дідківського. Нагороджених було багато, адже медичний колектив налічує понад вісімсот осіб.
Щира подяка вам за вашу роботу, за ваше терпіння, за ваш інтелект, за ваш професіоналізм. Ви того всі заслуговуєте.
Хочу побажати нам усім мирного неба, спокою в сім'ях, а вам наснаги, здоров'я і всього самого найкращого.
Нехай у ваших серцях завжди горить полум'я доброти. І стільки, скільки ви робите доброти, хай воно повертається до вас сторицею.
Взяла слово і пацієнтка лікарні. Пані Ірина не змогла пройти повз урочистостей і також вирішила доєднатись до вітань.
Лікарня дуже прекрасна. Кардіологічне відділення спасають багато життів. І всі відділення, подякувати всім, від начальника лікарні до молодшого медичного персоналу, до санітарок, всі. Територія прекрасніша, мабуть, у всій області немає такого оснащення, немає такої території чистенької, гарненької.
А по завершенню ще й вірш.
Будуть цвісти квіти і радіти діти, рідна батьківщина буде в мирі жити.
Друзі, давайте подякуємо, давайте подякуємо пацієнтам. Я вас
Продовжились урочистості у міському палаці культури. До вітань приєднався народний депутат України Володимир Арешонков.
Нехай вам будуть вдячні ваші пацієнти, нехай допомагають вам в усьому всі Всевишні сили, люди, ті, від кого залежить успіх і процвітання медицини нашого краю.
На цій сцені отримували грамоти та подяки працівники приватних медичних структур, яких сьогодні у Коростені немало, а також працівники екстреної медичної допомоги, Центру первинної медико-санітарної допомоги. Привітав колег очільник закладу Микола Васькевич.
Хочу подякувати вам за вашу щоденну важку працю, що в стаціонарах, що на первинці, екстрена медична допомога. Ми робимо всі спільну справу заради здоров'я наших людей, нашої громади. Від того, як працюють первинка, сімейні лікарі, педіатри, від того, як вчасно буде надана допомога, доставлені в стаціонар і як там уже спрацюють е, наші колеги, це все разом складається захист здоров'я наших пацієнтів і турбота про них.
Урочистості до Дня медика підготували працівники міського палацу культури. Було знято тематичний кліп, який показали у залі на великому екрані, а також своїми виступами порадували присутніх артисти палацу, які виступали також і в лікарні.